В резервацію, то ви щось зміните. Ви нічого не зміните. Ситуація буде завжди вибухонебезпечна на кожній сесії. До чого ви йдете? Ви хочете представницькі важелі забрати, виконавчі важелі. Заздрість фраєра згубила, ви знаєте? Одні мавпи є в тропіках, вимирають із-за заздрості. А ловлять їх, знаєте як? Беруть великий плод, вирізають гніздо і туди горішок. А вона руку засунула, ухопила, а рожать не бо вона вхопила від заздрості. Так їх і ловлять. Так і ви вимрете. Не буде вашої піраміди. Або ви йдете на компроміс і буде нормально все в місті, або ми будемо проти вас піднімати громадськість.
Ви озвучте.
І будемо контролювати кожного вашого депутата.
Озвучте. Озвучте. Ми вас підтримаємо.
Озвучте.
Тому що було, я ще раз кажу, на погоджувальній раді я від укропа, від депутатської групи ходити більше не буду. Оцей цирк, вибачте, четвертого скликання ще такого не бачив. Навіщо туди ходити? Кошки-мішки з вами грати? Чи я дурніше вас? Чи може Миколаївна дурніше вас? Чи ми клоуни якісь? Не хочете йти на компроміс?
Ви самі себе ведете як клоуни.
Хочете війну, хочете вендету.
Розумієте?
Озвучте, може, ми вас підтримаємо.
Буде без проблем.
Озвучте.
Ми вже озвучували, ви наших людей
А що мені озвучувати?
Ви щиро
вивели, нашого
Уже
взяти
одного чоловіку, а повпихали хрен знає кого.
був проект, хто повинен входити. Два вивели наших, четверо ввели.
А четверо своїх добавили, сюди діло Поліновського.
Все. Тому що треба взяти і виконавчі
Так і ми проти нього.
Поліно, будемо голосувати по...
важелі, і представницькі важелі. Та що голосувати?
На що голосувати?
Михайлович, персонально, ну, персонально за кожного.
Ви себе ведете взагалі неприємно себе.
Будемо голосувати персонально за кожного.
Фракція «Батьківщини» теж не розуміє.
Персонально буде те саме. Команда 20, все.
Ви помиляєтеся.
Ну що ні?
Ви помиляєтесь.
Ви помиляєтеся.
Будь ласка, ну, шановні колеги, з міста давайте не будемо виступати, давайте один одного поважати.
Я... Воно стоїть, ми
Давайте один одного поважати.
Ззаді не видно.
Олена Мирославівна, будь ласка.
Фракція «Батьківщина» теж здивована складом виконкому, чому там немає, от ви його самі формували, вам надалося вашій коаліції ця більшість, чому там немає представників громадськості? Це було нецікаво. І взагалі я хотіла почути, як формувався виконком, згідно яких чинників. І я повністю підтримую представник голови, я так розумію, групи «Укроп», тому що він дійсно прав, були домовленості про те, що якісь їхні представники повинні бути. До речі, вони давали нормальних абсолютно. Тут всі нормальні люди, але якось принцип незрозумілий. У нас є активні якось, знаєте, діячі, і молодь якось, і я не знаю. Просто я б хотіла почути, може ми зараз змінимо свою думку. І зараз кричати по одному, ви розумієте, ви зараз, виходить, це всі живі люди, це не стоять якісь істукани за цим голосуванням. Ви зараз, виходить, цього да, того ні, а тут домовиться. Шановні, ви не загралися трошки?
Заграв.
Чи крепко забрали?
Можна, так?
Будь ласка.
Я, ну, якби від БПП, да? Але я кажу, давайте поставимо на голосування.
Якби від себе. Це рішення фракції?
Ні, я від себе. Але я ж, ну, у фракції, да? Але я висловлюю свою думку. Давайте проголосуємо поіменно і все стане на свої місця. Буде добре.
Поіменно це принизливо достоинство кожних людей, що
Чого?
Ні.
А чого ви ні?
Ні, зараз я відносно...
Не треба було їх подавати, що ти поіменно.
Та я не подавав.
Так не ви, ну ви ж там разом все робите.
Та не
Юр, можна просто поясню з цієї ситуації, чому поіменно не треба голосувати. Да? Ми зараз ми вже затвердили кількісний склад, так? І зараз, якщо ми не дійдемо згоди хоч по одному, да, все рівно виконавчий комітет цей не буде затверджений, ну, не схвалений до кінця, і він не зможе займати, ну, свою, ну, виконувати свої дії. Тобто, ну, це зайде просто-напросто, я так думаю, що в глухий кут, і ми зараз знову підемо по тому шляху. В принципі, ну, моя така пропозиція, вона навіть не пропозиція, але ну, якщо, наприклад, стосовно, я не хочу там казати більшість, але якщо депутатів, які ви сьогодні, ну, в будь-якому випадку ми всі розуміємо, що є більшість, да, у нас вже сформована, да, то якщо відносно цього є якесь питання, да, ні, якщо у вас, якщо ви зараз самі не можете зараз сформуватися відносно цього, бо нас, наприклад, цей виконавчий комітет, ну, десь в якійсь мірі десь може там влаштовує, десь не влаштовує. Але, ну, фракція у нас теж прийняла рішення, що ми його підтримувати не будемо. Да? Але для того, щоб, наприклад, ну, якась продуктивність була в цій роботі, то ми сказали, що, ну, можливо, один-два голоси ми можемо дати. Це чесно, так як говорили, ну, без ніяких. Хто до мене приходив там до нас на перемовини, щоб, ну, щоб робота йшла. Але коли сьогодні стоїть питання, знаєте, ну, якоїсь такої кривизни, що зовсім ви не можете погодитись між собою, то що нам робити? Тим більше, що ви самі принесли цей виконавчий комітет на стіл міському голові. Ну, з вашою більшістю. Ну то що ж, ні, ну, ні, ну я, ні, Юр, але я про те ж говорю, розумієш?
Що там по декілька
Ну тобто, ну, в чому є якісь питання? Ну, до нас. Ми, наприклад, якщо
Якщо поіменно, то якщо людина не набирає і випадає, то з попереднього проекту два, яких викинули, це Буткевич і Афанасенко. І ми виставляємо, що вони приходять, то вони тоді входять у склад самого виконавчого комітету.
У мене по двох є питання. У вас по двох, а у нас...
Викидаєте. Кого ви викидаєте? Людей живих? Ну як так можна говорити? Кого викидаємо?
Ти мені скажи, Гена, ти мені поясни, що там, що там
Я пропоную розглянути це питання на наступній сесії.
От іменно, що він там робить? Правильно.
На першій сесії. Прошу голосувати.
Ще раз.
Хто за те, щоб не розглядати це питання на цій сесії, зняти його з розгляду?
Зняти, все правильно.
Проти? Утримались?
О!
Проблема в чому була?
Один не голосував.
Правильно, відступили від квотного принципу. Ми спочатку сіли і поточкували, було по одній людині в них, не було проблем. Ну потім почалися ці от, я думаю, що ми знайдемо згоди і однозначно, що вони мають своїх представників ради.
Давайте гімн.
Я